Колишню тюрму у Рівному не можуть поділити громадські діячі та бізнесмени. Все через будівництво, яке зараз там ведеться. Представники громадських організацій стверджують, на місці колишньої в'язниці будують розважальний заклад. Власники приміщення кажуть, розуміють, де будують, про розваги і не думають.
Кілька власників, придбавши його в спільну власність, звичайно, що мають всі законні підстави, відповідно дотримуючись існуючих норм і правил будівництва та інших, проводити внутрішні реконструкції, перебудови і так далі в своїх інтересах. Ніяких зобов'язань правових для них, додаткових чи обумовлених договорами купівлі-продажу не існує.
Ця історія вже зацікавила міську владу. Наступного тижня Володимир Хомко запросив бізнесменів до себе на розмову.
Я також обурений, бо була домовленість в присутності преси і всіх. Вони обіцяли, що там розважального комплексу не буде і буде історична кімната. Будемо вимагати, що робити. Якщо ні, будемо робити якусь обструкцію, зробимо так, щоб вони не могли експлуатувати ці будівлі разом з вами. Бо домовленість така дійсно була. Якщо, то будемо судитися або щось інше, я не можу битися ходити. Я можу вимагати лише в межах того законодавства, що мені дозволяє.
Бізнесмени теж мають що запропонувати міській владі. Планують за власний кошт облаштувати зупинку громадського транспорту і назвати її в честь Клима Савура. А в будівлі відкрити кімнату-музей. Тут буде інформація про усіх, кого закатували у в'язниці. Також біля входу повісять меморіальну дошку, яка тут була раніше.
Правових зобов'язань для чогось в цьому аспекті у нових власників цього приміщення немає. Етичні, моральні міркування можуть бути різні у різних людей. Проте хочу наголосити, що нові власники ні в якому разі ніде не своїми діями, ні висловами чи іншими діяннями не висловлювались в аспекті, які можна трактувати так, що вони виступають з позиції нехтування цієї обставини, що тут колись на даній території, так буде вірніше говорити, існувала тюрма.
На першому поверсі будівлі вже працює піцерія, де не продають спиртних напоїв. На другому та третьому відкриють більярд та фітнес-зали. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.